Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Приймаємо це для мене. Амінь, амінь, амінь. Ми всі хочемо, щоб Бог нас підняв. Амінь. Ми хочемо побачити певний прорив в своєму житті. Ми хочемо побачити, як щось зміниться в нашому житті на краще, і як ми досягнемо певної там мети нашого покликання. Але я хочу предостерегти всіх нас, разом мене і вас, що Біблія говорить, що Христос мусив прийняти спочатку страждання, а потім увійти у славу свою. Перед тим, як Бог тебе буде піднімати в Божу славу, і Бог буде тобі довіряти все те, що Він приготував, в тебе буде певний шлях смиріння і страждання. Тому в Біблії написано, за смирінням іде страх Господній, багатство, слава і життя. Спочатку смиріння, а потім слава і багатство і життя. Спочатку страх Божий, а потім багатство, слава і життя. Тому, коли ти сьогодні очікуєш, як Бог тебе підніме, ти будеш проходити іспити, ти будеш пити свою чашу страждань, ти будеш брати свій хрест, ти будеш проходити певні виклики, ти будеш, ну, мати певні навантаження, з якими ти будеш вчитися справлятися. Тому що коли ти підеш туди, там ще більше навантаження, тому ти повинен навчитися тут здавати іспити і справлятися з навантаженнями. Тому перед тим, як ти війдеш в Божу славу, тебе очікує підготовка. І ти будеш проходити певне формування, дисциплінування і страждання. Тому треба бути готовими і до того, щоб увійти, і до того, щоб наблизитись і підготуватись, щоб війти в те, що Бог для тебе приготував. Амінь.